Двох спецпризначенців, поранених напередодні під час вибуху гранати в Кропивницькому, сьогодні мають перевести з обласної лікарні до військового шпиталю. Напередодні вдень бійців прооперували, вони у стані середньої тяжкості. І ще один постраждалий військовий із важкою черепно-мозковою травмою залишається в реанімації. Хірурги працювали із ним до ночі, транспортувати пораненого поки не можна. Нагадаю, вчора в розташуванні полку, який входить до складу сил спецоперацій, в руках одного з бійців вибухнула граната. Чоловік загинув на місці. Імена загиблого та поранених не розголошують. Відомо лише, що це жителі Кропивницького і області. Головна версія слідства – необережне поводження зі зброєю. Підрозділ саме готувався до чергової ротації в зоні АТО. Припускають, що боєприпас привіз в розташування один із військових.
Військовослужбовець в минулому п'ятдесят сьомої бригади, і по доповіді командира підрозділу, можливо, ймовірно, в нього були, залишилися боєприпаси. Тобто, як варіант, можливо, що він їх хотів вивести на полігон, встановленим чином знищити. І це трапилося в підрозділі.